Символічні пам'ятні знаки там, де точилися найзапекліші бої за місто. У Чернігові розглянуть ідею створити, як це вже почало формуватися на Масанах на одній із позицій наших оборонців, де від ворожої ракети загинув одразу весь екіпаж танку, місця вшанування захисників і їхнього подвигу у лютому-березні дві тисячі двадцять другого. Відповідне доручення керівникам управлінь культури і туризму та житлово-комунального господарства дав виконуючий обов'язки міського голови на щотижневій нараді в муніципалітеті.
Логічно нам подумати на в'їздах в місто, там, де були найбільш активні бойові дії, в першу чергу це Масани, тому що там уже він такий сформований стихійний, стихійний цей пам'ятник. ЗАЗ, Бобровиця і Подусівка, подумати такі місця, де б символічно зробити, там, чи це пам'ятні знаки, чи це стели якісь з інформацією про бойові дії, які були рік тому, і, можливо, там про ну, якісь деталі цих бойових дій або про кількість наших героїв, які там загинули і так далі. Є така ініціатива від військових, я думаю, що треба подумати, треба підтримати і відпрацювати це питання.
Те ж стосується і слідів від прильотів, що лишилися на стародавньому дитинці. Там можливе встановлення невеликої інформаційної таблички, щоб нагадувала про рани Чернігова, нанесені росіянами під час облоги. Водночас, як повідомив Ламако, місто вже має напрацьований сучасний проєкт по кладовищу в Ялівщині, на якому в минулому році ховали полеглих бійців і загиблих цивільних. Найближчим часом його планують презентувати насамперед родинам чернігівських героїв.
Чіткий намір там зробити якісний меморіал і вшанувати гідно пам'ять наших героїв. І у нас, хочу теж проінформувати, що було кілька робочих зустрічей і з родинами, і з капеланами, і з військовими. В принципі, є спільне бачення, єдине, що через дуже чутливі моменти його там обережно треба реалізовувати.
Крім того, секретар міської ради вкотре звернув увагу на порядок і дотримання правил благоустрою в місті, рекламу на стовпах, яку раніше вдавалось побороти, але яка нині масово і нахабно з'являється навіть у центрі, стихійну торгівлю, вигул собак у парках, а також погодження фасадів і вивісок передусім на центральних і туристичних вулицях, а тому доручив муніципальній варті посилити роботу в цих напрямках. Окрема тема – контроль рівня води. За словами начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, станом на одинадцяте квітня в межах Чернігова повінь на Десні сягнула п'ятсот п'ятдесят вісім сантиметрів над нулем поста, і за тиждень вода піднялася на двадцять чотири сантиметри.
Міський пляж у нас на даний час підтоплений. Ми очікуємо високу воду, це наприкінці квітня, на початку травня. У Новгород-Сіверську вода підіймається щоденно, щодоби на сімнадцять сантиметрів. Але гідрометцентр нам дає показники шістсот шістдесят сантиметрів, це максимальне, яке буде у нас у місті Чернігів.
Ситуація під контролем.
Прибуває вода і на Стрижні. Як повідомив Руслан Волок, на випадок великої повені спеціалісти А Т П двадцять п'ять двадцять вісім підняли шлюзи дамб і зробили запас на двох його ділянках, аби не було підтоплення нижче по руслу. Наразі ситуація по обох річках контрольована, і виходу на заплаву та загрози для людей і домогосподарств не очікується, зазначили на загальноміській нараді.